Доброго ранку, вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні відео буде за качок. Воно буде з двох частин. Перша частина розповім за них. Мабуть, не всі просто дивляться всі мої відео послідовно. Нагадую, що є на каналі список відтворювань, і там є список, називається «Наші індокачки». Там можна дивитись з першого дня, як я їх привіз, першу партію качок, другу. Ну, зараз все розповім. І друга частина розповім за рецепт. В тому же в списку витворювань є за качок стартовий комбікорм. Я годував своїх качок з першого дня, як їх привез. Є ростовий комбікорм, і зараз скажу комбікорм, який годую, ну, прямо сьогодні. Вони зимували на цьому кормі і підуть на весну, щоб давати яйце. Яка суть першої частини відео? Я останнє відео, да, там 4 дні чи коли назад знімав, що планую продавати інкубаційне яйце від своїх качок. Зважив двох качурів, самих ну, гарненьких таких, на мій погляд. Вони важили 6,5 кіло. І кажу, що буду продавати. І багато хто написав, що в мене не то, що не треба купляти, а люди схаменіться, буде інбридинг в тому плані, що в мене тут поголів'я з одного виводку. Давайте швиденько нагадаю всі 7 місяців цих качок. Перша партія 27 качок я привіз з Дніпра, придбав у Романа. Я на відео все показував, все розповідав. Роман має теж от десь таке поголів'я, як у мене 40 качок. Зараз у мене 41, ну, качури і качки, 41 штука в мене. А в нього десь таке поголів'я. У нього качка висиділа. Я приїхав, придбав, ціна була гарна. Чому була ціна гарна? Тому що він зразу сказав, що 3 сезони тому в нього були німці, чиста лінія. За 3 роки вони там трошки вже перемішались. Тому от дивись на моїх качок, дивись, як вони виглядають. Хочеш — бери, хочеш — не бери. Я взяв, я показував, як вони виглядають в 30 днів, в 60, в 90, зважував. От, до речі, оці от це Романа качки. Ну, качури. У них вже нарост такий побільше, вон його сидить, вон там вони.
Все показував, все розповідав. Потім через місяць я поїхав до Владислава, це десь прям не доїжджає Кривого Рогу. Туди обратно я прокатався там 340 кілометрів і придбав у нього 23 качки. Тобто було у того 27, у цього 23, 50 качок в мене вийшло поголів'я. Дехто відійшов, там одна качка, когось зарубали, когось продав, 3 качура начебто продав. Тобто зараз 41. Виходить, що в мене качки і качури з різних господарств. Я не знаю, як вони там, сестри, брати були, не знаю. Кажу, як є, показую, як є, тому в мене тут навпіл 50 на 50. Ті качки, що від Романа, я зараз бачу, вони менше. Не то, що прям набагато, але я вижу, що воно на око відчуває, що вони набагато менше. Це є факт. І я зразу казав, що от німецька лінія, вони відрізняються. Ще відео казав, повторюю, я просто переказую, як було всі ці відео, просто все, знаєте, за 5-10 хвилин, всі 7 місяців. Ті качки, які були від Романа, вони зовсім-зовсім не скублися. Ми ні разу не бачили кров від них. Ці скублися, і було важче їх піднімати. Годівля була трошки інакше. І німців десь у віці 2-3 місяці, ну вони, я вам скажу, їли, споживали корм, ну прям як не в себе, як не в себе. Просто споживали і, звісно, дали собі гарну вагу. Потім я їх об'єднав, вони бились, зараз не б'ються, зараз все добренько. Тому я все це показував, я нічого не скриваю. В чому перевага мене від, там, не знаю, 90 господарств, які продають качок там в OLX, в Фейсбуці, не знаю де, по спільнотам різним, по групам. Всі завжди скидують якусь фотографію, кажуть, продаю німецьку лінію. Чиста німецька лінія. І кажуть там ціну на свої інкубаційні яйця. В мене все трошечки навпаки. Ви можете зайти в список відтворювань і подивитись помісячно кожен виводок, як вони зростали, як годувались, як гуляли, і як я їх там щось, наприклад, хворіли, як я їх підіймав, вага, ви все бачите, і я все розповідаю. Наприклад, я скажу так, що у нас в спільноті є людина, яка продає чисту лінію, відповідальна, там, ну, є свій канал.
Ціна на інкубаційні яйця від таких качок коливається десь 80 гривень за яйце. Я казав, що буду пробувати 40-50 гривень. Чому? Тому що от так от. Тому що я не зробив окремо по родинам, не поділив їх, у мене немає приміщень, так от те приміщення і стоїть пусте. Я нічого цього не зробив, тому, звісно, якби ціна в два рази менше на яйце. Ну, уявляєте, в два рази менше. Це те ж саме, що зараз продають Ломан Браун, там, ну, не продають, а беруть на запис Ломан Браун яйце буде по 16 гривень. І я такий кажу, та в мене теж є Ломан Браун, але по 8. Відчуваєте різницю? Відчуваєте. Тому, якби, треба це розуміти, я це доношу, я нічого не приховую, як воно є. Тому отак по качкам, я гадаю, що буде все добре. Вони перемішаються. В мене тут 41 качка, а з них качурів, о, я рахував, начебто 12 штук. Чи 12, чи 13 штук качурів. Якби покривати повинні дуже гарно. Не так, що один качур і 5 качок. Ні, один до трьох. Бачите, потрошки поскублюється. Ну, просто їм негода і, якби бачите, як у нас тут сонечко. <laughs> Сонечко, сніг. Бурульки на снігу, правда, з'являються. Ой, на снігу, на сонечко. Сьогодні, ну от зараз прям мінус 9, завтра зранку мінус 20. То вони не виходять, не гуляють. Їм тут трошки затісно. Давайте ще подивимось тут. Хтось є. Так, хтось є. Треба сьогодні соломи подкинути, тому що, ну, вообще, за 3 дні тут так волого стало. От вони. Грязні. Зараз, як аби їх на сніг, вони би там почистились, було б гарно. Отак вони внутрі. Сьогодні було мінус 9, зранку заходжу, тут було плюс 1. Ну, доволі комфортна температура, не опалюється. Подстілка тут, мабуть, вже сантиметрів 15-20. Буду подкидувати, не буду міняти до весни. А там як буде. Раз на тиждень трошки кліносан підкидаю і потім солому. А взагалі солому підкидуємо кожні 2 дні трошечки, щоб не так брудно було, щоб вони виглядали більш-менш. Ну, отак вони живуть. Чекаємо інкубаційне яйце. Люди записались, люди мене дивляться. Ну, гадаю, все буде добре, аби тільки яйце було. За 5-10 хвилин, не знаю, скільки там вийшло, все розповів за 7 місяців, як воно і що. Вирішувати кожному. Я на каналі дуже відкрита людина, все показую, нічого не приховую. Ну, намагаюсь, <laughs> начебто, нічого не приховати. Так же само по біркам не вийшло.
Помилки, я їх признав, вони є. Сказав, що інкубаційного яйця не буде, але знову ж 3 чи 4 людини по 60 яєць вже записалися. Через тиждень буду вже збирати для першого клієнта. Поїде, как би, люди все бачать, все відкрито. 90%, а може 95% всіх, хто продає яйця, просто фотографія їх, не їх, не зрозуміло. Чиста ліна, не чиста, вони біленькі, гарненькі, начебто дивишся, ну, класно. Ну, як є. Так, перша частина закінчили. За них, за красунь. Подобається. Тихі. М'ясо поки що це топ number one. Вкусніше, ніж качка, індокачка, я поки що не знаю. Ну, я ну, не знаю, дуже гарно. Домашній бройлер, звісно, був, що там перше йде? Домашній бройлер, потім у нас були півні, півнів зарубали, півні домашні, просто супер. Но потім, коли пішла качка, <laughs> це щось небо і земля, ну просто клас. Дуже смачно, дуже гарно, дуже тихі, спокійні, ну бачите, нікому не заважають. Нам подобається. Так, друга частина. Якщо ви подивитесь, опять же, список відтворювань, як я сказав, наші білі індокачки, є там комбікорм старт, рецепт, є комбікорм розвиток. Старт я рекомендую годувати десь 40-50 день. Після 50-го дня до десь, ну, десь до 150-го, 100, ну да, десь 100 днів буде розвиток, набирає вагу, розвивається якби качка. Ну і потім вже стандартний корм, який, ну, можна сказати, на все життя. Щоб качка не жиріла, щоб качка була активна, щоб отримувала всі поживні речовини, кальцій щоб був для того, щоб не просто в неї було пір'я, щоб вона могла знести яйце. І, ну, і не худла. Тобто, ну, все було збалансовано. Десь тут зараз напишу рецепт, яким я годую. Годую вже, не знаю, наприкінці осені почав, зима, і підуть на весну таким рецептом. Я його продаю його БМВД і сам комбікорм. Я вважаю, він дешевий. Він доволі таки дешевий, тому що зараз висівка дешева, макуха соняшникова дешева. Основа — це два компоненти. Далі присутня, звісно, тваринний білок у вигляді рибного борошна. Якщо хтось використовує м'ясо кісткове, використовуйте. Не питайте, можна чи не можна. Я не знаю, я використовую тільки рибне. Или там будете питати, що якщо поміняти то на то. Розумієте, ну, як, можна сказати, займаюсь кормами, то я роблю корм і дивлюсь на кінцевий розрахунок. Тобто в кінці аналітичний склад корму, скажімо так. І якщо щось міняти, я не можу так з голови сказати, да, міняйте, буде все добре. А якщо це деякі там відсоточки, то так, я можу сказати. Але якщо щось міняємо кардинально, це треба заганяти в калькулятор, дивитись. Я восприймаю вже цифри фактичні на виході, а не так, що от якщо то, поміняємо на то. Тому от є рецепт, я його використовую. Якщо ви там щось будете міняти, міняйте, ну, дивіться самі. Нагадаю, що просто водоплавна птиця, наприклад, і курка — це зовсім різні комбікорма. Якщо ви, наприклад, купите заводський комбікорм, да, то на ньому можна указати, там вказувати комбікорм для продуктивної курки і водоплавної птиці. Я гадаю, це невірно, тому що курка несе, продуктивна курка, ну, наприклад, візьмемо опять же, давайте візьмемо Ломан Браун, ну, кросову птицю, не знаю, домінант, любу кросову птицю, це високопродуктивна курка, вона дає вам 0,8 яйця на день в кругову, ну, майже яйце в день. Ви уявляєте, скільки в день з курки виходить білка. Тобто, ну, наприклад, яйце в день виходить з курки, то це виходить 9 грам білка і там 3 грами чистого кальцію. Вона видає на наружу, а все інше вона потребляє для свого життя. Качка так багато не видає на наружу, не видає постійно білок по 9 грам на день на наружу і стільки кальцію. Тому я вважаю, що, наприклад, комбікорм для продуктивної курки і водоплавної, ну, це різні речі. Тим паче, що для качки можна і треба давати корм більш жирніший. Тобто, якщо ми для курки даємо там жирність 4,5-5%, тут ми даємо 6 без питань, і вона не буде поносити. Якщо ми даємо це курки, вона буде з діареєю. Чому? Тому що вона мастить свої пір'я, їй треба жир, і вона має подкожний жир. Їй жирна піща, ну це нормально і адекватно. Тому особисто я розділяю корм для продуктивної курки і для водоплавної. Для водоплавної корм дешевший, там не потрібно так багато білку, там не потрібно так багато кальцію, але обмінну енергію можна навіть і підняти. Ну, от так от. Тому користуйтесь, я користуюсь. Да, одна фішка, що я поки що не бачив яйця, не бачив оплід і не можу сказати, що цей корм прям best of the best. Ну, на жаль.
Все, що я маю сказати, це людям розробляв рецепти для продуктивної курки, наприклад. І люди, як знаєте, в господарствах багато людей же тримають всю птицю в одному загоні. Тобто там ходить курка, качки, індики бігають, ну тобто все-все-все. І от тот же Владислав, наприклад, я йому там постачаю, що там, смаколики, да, він вже робить, ну, комбікорм. То каже: "Сашко, от до того, як в тебе нічого не купляв, не робив збалансований корм, оплід моїх качок там був десь плюс-мінус 60%. Зараз годуєш курей по твоєму рецепту, але ж під'їдають ще й качки. То все, що людям, ну, люди, які продають інкубаційні яйця на продаж другим, то вони кажуть: "Скажіть, будь ласка, який буде виводок", щоб людина, яка продає, розуміла, що за оплід, працює качур, не працює, тобто що там да як. Каже, люди почали писати, і оплід пішов 80% плюс. Каже, нічого не мінялось, нічого, крім годівлі. Тому збалансований корм це, ну, це майбутнє, скажімо так, що буде вилупляти з яйця. Тому вважаю, все буде добре. Все, отаке відео, дуже холодно. Поїхав я відправляти корма. Завтра вихідний, спонтанний, завтра мінус 20, нічого не запакувати, нічого не пофасувати. Навіть дертімолка в мене аж потужна, там вона 4 кВт, при такому морозі запускається дуже важко, не знаю чому. Ну, якби маєш, завтра зроблю вихідний, як я вже будемо працювати потім. Все, слава Україні, дякуємо ЗСУ, до побачення.